Без крайнього фанатизму якогось. Все це є нормально. Відірвався гудзик, пришив гудзик, розірвала дитина штани, бігала, то взяла, зашила. Це ж не є заробіток.
Чи маємо ми право тій людині десь зробити через паркан, гукнути якесь зауваження, чи потім піти десь до якоїсь іншої сусідки і сказати: а ти знаєш, Галя, отам ти бачила нині свято, а вона там рилася в городі.
Так сьогодні кажу, неділя, кажу, день Господній, то навіть не пасує. І вона каже, та що то я так думаю, що то мені так лінь, напевне, не буду працювати.
І як християнину у цьому такому постійному русі не стати рабом тієї праці?
Те, що ти сховаєшся в кімнаті і будеш там неділю працювати, чи свята, якби сусіди не побачать, це правда, але чи ти то робиш для сусідів, так Бог є ще на світі, значить, ми всі помремо, всім треба буде дати звіт.